Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Повістки про виклик до Т Ц К з метою мобілізації прирівнюються до судових повісток та повісток про виклик для розгляду адміністративної справи. Ви вже чули свіжу, неоднозначну заяву від представників Т Ц К. Останні, зокрема, чомусь серйозно та впевнено про це стверджують, як просто під копірку. І знаєте що? Це чистої води маніпуляція, яка можлива лише завдяки юридичній необізнаності населення. Тому далі, як завжди, коротко і по суті розберемо, чи дійсно повістки до Т Ц К прирівнюються до судових, чи є законний заочний розгляд справи без участі особи, та чи є шанси взагалі оскаржити заочну постанову Т Ц К. А щоб знати, як захистити свої права при спілкуванні з Т Ц К, під час проходження та оскарження В Л К, при огляді водія на стан сп'яніння, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також пропоную підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Маніпуляція Т Ц К чи законна норма? Ось це повістка про виклик до Т Ц К. Порядок її надсилання регулюється постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року. Вона вважається врученою навіть у випадку, якщо особа особисто її не отримувала. А це повістка про виклик для розгляду справи особи, яка порушила законодавство про мобілізацію, встановлено Кодексом про адмінправопорушення. Відповідно до статті двісті шістдесят вісім Кодексу про адмінправопорушення, справа про адміністративне правопорушення розглядається в присутності особи, яка притягується до адмінвідповідальності. Без участі, тобто за відсутності особи, справу може бути розглянуто лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення, сповіщення про час, місце і дату розгляду справи. Тож це дві різні повістки, які не мають нічого спільного між собою та регулюються різними законами. Чому подібне практикують у Т Ц К? Тобто постанову Кабміну прописали таким чином, що повістка про виклик до Т Ц К вважається врученою навіть якщо ви її не отримували. Але повістка для розгляду адміністративної справи, і неважливо якої, про порушення правил військового обліку, там іншої правил дорожнього руху, регулюються КУпАПом, Кодексом про адмінправопорушення, і вважається врученою лише особисто. З цього випливає обов'язок Т Ц К належним чином повідомити особу про дату розгляду стосовно неї справи про адміністративне правопорушення. Тобто не можна притягнути особу до відповідальності за статтями двісті десять або двісті десять із значком один КУпАП, якщо повістка про виклик до Т Ц К для розгляду адміністративної справи не надсилалась особисто та не вручалася. Відповідно, інформацію про вчинення вами адмінправопорушення не мають право вносити до бази «Оберіг» там і до тої ж бази «Поліцейський армор» до того часу, поки Т Ц К не винесуть постанову у справі про адмінправопорушення з дотримання вимог статей двісті шістдесят вісім Кодексу про адмінправопорушення. На практиці ж відбувається все навпаки. Т Ц К розраховує на правову необізнаність громадян, а тому у дев'яноста дев'яти відсотках випадків не надсилає повістки про виклик для розгляду справи та розглядає справу заочно. А це є прямим порушенням закону. А що кажуть про це суди? Судова практика у справах Т Ц К однозначна. Розгляд справи за відсутності особи, яка належним чином не повідомила про дату розгляду там час, є безумовною підставою для скасування постанови про притягнення до відповідальності. Тому такі заочні штрафи і постанови Т Ц К скасовуються судами майже у всіх випадках. Саме тому через Верховну Раду зараз намагаються пропхнути ці зміни до КУпАП, щоб узаконити так звані заочні штрафи. Хто не дивився вказане відео, просто раджу переглянути. Висновки. Порядок вручення повісток про виклик до Т Ц К з метою мобілізації та про виклик для розгляду адміністративної справи або до суду регулюється різними законами та між собою не прирівнюються. Т Ц К зобов'язаний належним чином повідомити особу про розгляд стосовно неї справи про адмінправопорушення та не має права розглядати справу заочно. Якщо постанова про притягнення за статтею двісті десять із значком один КУпАП винесена заочно та від Т Ц К не надходила повістка про виклик для розгляду справи, тому постанову треба оскаржувати та скасовувати у судовому порядку як незаконно. І не забувайте, тим, хто поставить у коментарях питання протягом перших тридцяти хвилин, відповім обов'язково. Більше корисної інформації у моєму телеграмі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.